Б'є не значить любить. Насилля у родині досі залишається однією з гострих проблем. І не лише в Україні. Жертви, як правило, сподіваються, що проблеми немає, тому за допомогою фахівців звертаються вкрай рідко, лише коли під загрозою не лише сімейна гармонія, а й життя. Куди йти і що робити, коли в родині агресор, дивіться у наступному матеріалі.
Очі пані Галини майже завжди повні сліз, болю і горя. Після чергових побоїв рідного сина та специфічної травми жінка назавжди отримала таку особливість. Агресію рідної людини вона терпить вже не один рік. Особливо нестерпно стало останнім часом.
Проживаємо ми в однокімнатній квартирі, тобто такі незручності. І він весь час пред'являє претензії, що от я должна дати йому квартиру, должна дати гроші. От, і взагалі такий період, останній рік, коли він каже: "Ти должна здохнути, тому що ти мені мішаєш жити".
Жінка зверталась в усі можливі компетентні органи. Лише до правоохоронців написано 120 звернень. Наразі справу цієї родини розглядає суд. Загалом, як зазначають психологи, агресора вже не змінити.
Цикл насилля працює таким чином, що із кожним новим разом це насилля стає все сильнішим, тобто інтенсивність зростає, аж, ну, часом буває до фізичного знищення жертви. Тому, звичайно, коли людина звертається у більш молодому віці, то більше шансів швидше і ну, як, з більшим результатом вийти з цієї складної ситуації. Важливо, звичайно, розрізняти ще й психологічне насилля, тому що зазвичай фізичне насилля це вже стається, ну, через якийсь час, не завжди це одразу. І фізичному насиллю часто передує психологічне.
Психологічне насилля ідентифікувати складніше. Командно-агресивний підтекст є першим дзвінком, наголошують фахівці. Насилля – це не нежить, кажуть психологи, само не мине. З часом ставатиме лише гірше, тому такі стосунки приречені, стверджує Анна Харченко. А жертві потрібна буде фахова підтримка.
Дуже часто жінки тішать себе ілюзією, що все зміниться, що агресор зміниться, бо він же мене любить, бо він же такий хороший тато. Але треба розуміти, що, ну, я скажу так, якщо чоловік вдарив жінку один раз і одразу пішов до психолога, тому що сам зрозумів, що взагалі-то відбулося щось дуже-дуже ненормальне, то є якийсь мінімальний мізерний шанс, що цього не повториться.
Мовчати у таких ситуаціях не варто, переконують юристи.
Раджу завжди, по-перше, звертатися в поліцію. Якщо є можливість, телефонувати на 102. Якщо немає можливості в саме цей момент, то на наступний день подавати письмову заяву. Нові патрульні поліцейські проходили спеціальне навчання, і вони вже мають знати, як реагувати в таких ситуаціях і не робити таких помилок, як робили старі поліцейські.
Також треба знати, що якщо людина є членом сім'ї і вчиняє насильство, це є порушенням правил співжиття, якщо це є систематичним, і якщо заходи громадського впливу, заходи притягнення до відповідальності, вони були недієвими, то суд може виселити цю людину без надання житлового приміщення.
Тетяна Кавальчук наголошує, жодні слова, жодні образи не виправдовують кривдника, тож жертва має захищати себе. Мирослава Станкевич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.